Слава Україні і Збройним силам! Знову рада вітати вас на каналі, любі учні! Дякую за вподобайки і не вподобайки, коментарі та підписки. Вірю, що мої відеоуроки допомагають вам краще зрозуміти програмовий матеріал і підготуватись до уроків хімії. Сьогодні ми продовжуємо огляд насичених вуглеводнів або алканів. Розглянемо, що таке гомологія, які гомологи метану, їхні молекулярні і структурні формули та назви. Як вам уже відомо, метан – найпростіший вуглеводень, що складається з одного атома карбону, зв'язаного з чотирма атомами гідрогену. Його молекулярна формула – С H чотири, а його структура є тетраедричною, з атомом карбону в центрі та чотирма атомами гідрогену, що оточують його. Існує багато вуглеводнів, подібних до метану, тобто гомологів метану. Гомолог з грецької перекладається як «подібний». У їхніх молекулах наявні два, три, чотири і більше атомів карбону. Кожен наступний вуглеводень відрізняється від попереднього на групу С H два. Наприклад, якщо подумки до молекули метану додати групу С H два, то ми отримаємо наступний вуглеводень ряду метану – етан – С два H шість. Якщо до формули додати знову групу С H два, вийде третій насичений вуглеводень – пропан – С три H вісім. Формули вуглеводнів ряду метану наведено в таблиці. Вони утворюють гомологічний ряд метану. Гомологи метану – це сукупність органічних сполук, подібних за будовою та властивостями, що відрізняються від сусіднього в такому ряді на групу С H два. Хімічні сполуки, що належать до одного гомологічного ряду, називаються гомологами. Назви алканів містять суфікс «ан». Перші чотири алкани мають загальні назви – метан, етан, пропан, бутан. Систематичні назви наступних представників походять від назв грецьких цифр: пента – п'ять, гекса – шість, гепта – сім, окта – вісім, нона – дев'ять і дека – десять. Щоб правильно написати формулу алкану, потрібно кількість атомів карбону помножити на два і додати два. Отримаємо кількість атомів гідрогену. Наприклад, Давайте напишемо формулу сьомого представника гомологічного ряду алканів, тобто N дорівнює сім. Далі сім множимо на два дорівнює чотирнадцять, плюс два дорівнює шістнадцять, тобто у формулі міститься шістнадцять атомів гідрогену. Отримана формула С сім H шістнадцять. Послідовні назви всіх представників гомологічного ряду метану слід запам'ятати. Електронна і просторова будова інших представників насичених вуглеводнів подібна до молекули метану. Так, в молекулі етану хімічний зв'язок утворюється між двома атомами карбону внаслідок перекривання двох гібридних хмар. Нагадую, що ці гібридні хмари мають форму неправильної вісімки. Оскільки гібридні електронні хмари атомів карбону напрямлені до вершин тетраедра, то при утворенні молекули пропану С три H вісім напрямок хімічного зв'язку між другим та третім атомами не може співпадати з напрямком зв'язку між першим та другим атомами карбону. Утворюється кут. Такі ж кути і між четвертим, п'ятим та іншими атомами карбону. Тобто карбоновий ланцюг набуває зигзагоподібної форми. Але при зображенні на площині цей кут не показують. Для молекули С чотири H десять можна зобразити не тільки лінійний карбоновий ланцюг, а й розгалужений. Як бачите, валентність карбону, що дорівнює чотири, зберігається. Кожна формула відповідає певній молекулі. Отже, існують дві сполуки з однаковими хімічними формулами С чотири H десять, але з молекулами різної будови – нерозгалуженої та розгалуженої. Сполуки, молекули яких мають однаковий склад, але різну будову, називають ізомерами. Щоб переконати, що перед вами ізомери, порівняйте кількість і види атомів усіх елементів. Якщо вони однакові, але форма карбонового скелета різна, перед вами ізомери. Зі збільшенням кількості атомів карбону в молекулах вуглеводнів кількість ізомерів різко зростає. Одну й ту саму формулу С чотири H десять мають два вуглеводні, С п'ять H дванадцять – три, С шість H чотирнадцять – п'ять тощо. Існування ізомерів – одна з причин різноманітності та численності органічних сполук. Брак знань про різницю у властивостях ізомерів призвів до трагічних наслідків у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, Препарат талідомід, який продавався на той час, лікарі рекомендували як заспокійливий та болетамувальний засіб, особливо для вагітних. Але він являв собою суміш двох ізомерів, один з яких мав терапевтичний ефект, а інший викликав вроджені вади у дітей. Діти народжувались з деформаціями тіла, без кінцівок. Отже, сьогодні ми більш докладно розглянули поняття гомології та гомологічний ряд метану. Коротко про головне. Ряд органічних сполук, молекули яких подібні за будовою і відрізняються за складом на одну або кілька груп атомів С H два, називають гомологічним рядом. Загальна формула метану та його гомологів С N H два N плюс два. Назви більшості цих сполук походять від іншомовних числівників, назва кожної сполуки містить суфікс «ан». Молекули пропану і наступних гомологів метану мають зигзагоподібний карбоновий ланцюг. Сподіваюсь, вам сьогодні все було зрозуміло. Якщо це так, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.